Включаємо лобзик, тримаємо, тримаємо до станини заготовочку і помаленьку ріжемо. Ручками тримаємо.
Восьмикласник ліцею номер вісімнадцять випробовує себе у професії столяра. Він разом зі своїми однокласниками та вчителем завітали до профорієнтаційного хабу, який запрацював на базі міжрегіонального вищого професійного училища автотранспорту та будівництва.
Дуже цікава локація, насправді в школах дуже рідко таке можна побачити. І я думаю, що це дуже, дуже добре і корисно буде, тому що багато шкіл може, навіть кожен вчитель собі може привести учня і попробувати різні інструменти, так само як мої учні.
Я пробував вирізати. Мені було цікаво там спробувати щось нове, вирізати на таких ну, лобзиках, на яких я ніколи не вирізав. Ну, це дуже круто.
А це вже локація, щоб спробувати себе у роботі зварника. Тут стоїть віртуальний тренажер.
Вони одягають окуляри і відтворюється повністю процес зварювання. Так само летять іскри, так само подається газ. Учні собі відпрацьовують самі рухи. Вони бачать деталь і так само їм показує, під яким кутом вони мають тримати пальник, як його вести, з якою швидкістю, і повністю адаптовується до справжнього зварювання.
А на цій локації можна стати водієм вантажівки. Усе доволі реалістично.
Це рухомий симулятор, він, ну, скажімо так, повністю занурює навчаючихся в середу. Повністю ідентичні органи керування, руль великий, як на вантажівки, коробка передач, ну, все повністю органи керування, як в автомобілі.
Загалом у профорієнтаційному хабі облаштували вісім інтерактивних локацій, де школярі можуть випробувати себе у різних робітничих спеціальностях. Окрім водія, столяра, зварника, можна ознайомитись з роботою сантехніка, слюсаря, токаря, оператора з обробки інформації. Простір створили, щоб допомогти молоді свідомо обирати професію.
Так би мовити, відчути смак професії, щоб насправді зрозуміти, чи ця професія тобі цікава, чи це то, та справа, те ремесло, яким би ти хотів займатися протягом усього життя. Так само у нас є така велика лекційна зона, тренінгова, в якій можна проводити зустрічі з бізнесом для того, щоб профорієнтацію проводили не тільки педагоги, не тільки вчителі, як ми це бачимо, а так само, щоб був живий зв'язок з бізнесом.
Проєкт реалізували в межах швейцарсько-українського проєкту «Дісайт. Децентралізація для розвитку демократичної освіти» за підтримки Міністерства освіти і науки України, Львівської О В А та міської ради. Загальна вартість робіт становила понад вісім з половиною мільйона гривень. Львів – одна з десяти міст, де втілили цей проєкт.
Ми розуміємо, що наші здобувачі освіти в школах, наші учні не до кінця розуміють, ким вони хочуть стати в майбутньому. І дякуючи нашому партнерству з Дісайдом і закладом професійної освіти, ми зможемо Кар'єру орієнтувати і показувати дітям великий спектр робітничих професій, чому вони класні, чому вони перспективні, чому вони мають класну заробітну плату і чому варто вступати безпосередньо в профтехи. Місто долучилося фінансуванням, від міста були вкладені кошти, це орієнтовно два і два мільйони гривень.
Сьогодні в Україні величезна потреба в фахівцях робітничих професій. Ми відновлюємось, відбудовуємо нашу країну, і тому великий акцент сьогодні саме на професійній освіті. В цей профорієнтаційний хаб ми інвестували шість з половиною мільйонів гривень. Перед тим, як створити цей хаб, ми разом з містом Львів започаткували програму Jobs, яка сьогодні буде впроваджуватись в усіх школах міста, і вона передбачає розширену підготовку кар'єрних радників для шкіл.
За кожною локацією у профорієнтаційному хабі будуть закріплені майстри виробничого навчання, а згодом призначать відповідального за цей проєкт, який контактуватиме зі школами та плануватиме зустрічі.